Він і зерно його, соя його, тут щось він вирощує, це все з його полів. Тут він, що ви кажете, що костну муку ж брав, чи що, так більше нічого він не дає.
І каміння, мінеральні добавки,
А косна мука, як сказали з Києва, наші керівники сказали, що косна мука перегоряє, воно не дуже.
Вісім курей, так метрів 7 на 10, та й все. Там нема курей. Ну, є вони, в принципі, рядом, але то не є птахоферма, то є, ну, те, що вдома він тримав собі, так як він тут і дню, і ночує.
Сім курей, так є, сім курей. Живе, да, бо він тут і їх з ферми, ті, що люди працюють там, да.
Представники звідки тут? МЧСників ніхто не задействований?
Там вони тільки на спалюванні екіпаж стоїть.
А для фіксації, для чого не...
Ні. Там є спеціальна комісія для фіксації, тож вони туди не входять.
Вони.
Ну, як не входять? Ну, у вас є частина МЧС?
700.
Ну, 700. Ну, чоловік 20-30 можна на пару днів.
Ну, з протоколом зараз, з дорученням, протоколом доручення.
Візьмете там всіх громадян запишемо, скільки є
Да.
Так і робимо.
наявність
Зараз поки що
Да, так і да.
поголів'я.
переписують, так.
А рішити треба з господарством, щоб все ліквідувати.
То це перше питання, да.
Перше питання ліквідуємо, і потім тут починається всі зачистка, оте все, що там було, зібрати теж в цю яму. Ну, ще після того, як спалити, все в цю яму, і там їх потім захоронити, і все.
Да. Це да.
Там робиться дезінфекція якісна, щоб, ну що карантин.
А в ці ями ми директорів.
Свиней довго так вже йде.
Ну, та 12 це дуже багато.
Не небагато.
Це небагато, це велика кількість.
То небагато, це велика кількість, 300 кілограм, вони там вже пораховано там.
А, то есть, ну, це треба, щоб в село до лишнє ніхто туди не поїде. Всі будуть боятися, в кого є свині. Так що, але ж така ми треба великими буквами.
Це у нас зненацька, я кажу, це у нас неділя як сталося, сьогодні середа. Сьогодні що, вівторок?
Ну, це добре, що воно хоч з цього, бо, як завжди, буває, як назло, в п'ятницю. Оце тягне, тягне.
Африканська чума ЧС, карантин.
Я не воно повинно бути.
Ще більше.
Не ще більше воно далеко повинно бачити, не на бумазі повинно, а такому ж точно не збив все на картоні.
Ні, тут лук стоїть і пробиває.
Десь бар'єр повинен отам, то все ерунда, а тут тако, через всю дорогу, щоб ні жодна машина. Як вони туди будуть? Як вони будуть?
А тут тільки їде оцей трактор, більше ніхто. Більше ніхто сюди не заходить. Єдиний трактор, що
А чого не тут поставити десь бар'єр, а туди ви його
Бо тут плити, вони не можуть вирити.
тут плити, тут ти можеш.
Ну і що?
А як?
Поставили два ці
І він є там, от дивіться, він заїжджає через бар'єр.
засипати, і тут же ж його мити, і то воно ж буде сміти.
От був я тут, зараз, що він виїхав.
А то, що в землі, то не має значення. В землі на землі, а якщо на цьому, на асфальті роблять, на трасі перекривають. Там накриваю цей тирсою, там зайшов на десь бар'єр, і тут робить дезінфекцію. А що сюди я ставлю, я там.